Слава Україні! Сьогодні я хочу вам нарешті показати свої маленькі покупки. Маленькі, тому що їх небагато. Вона одна. <laughs> От, і подаруночок. І так, давно я вам це обіцяла зробити, але все, знаєте, як то кажуть, така є е, прислів такий. <laughs> Як не срачка, так гарячка. То це про мене. Як не зберуся знімати відео, то щось трапляється. То ми трошки прихворіли, але я одним днем е, тільки, як то кажуть, відбулася, а потім помічник і чоловік, коротше, всі перехворіли. Потім у нас обстріли, потім знову, я так собі сьогодні думаю, якщо сьогодні не зніму, то вже, напевно, не буду знімати, тому що покладу на місце, це все розкладу і все забудеться вже. Так що вирішила вже сьогодні, а у вас коли буде час або бажання, тоді вже і подивитесь. І так, довго я мріяла про цей набір, ось цей, що я зараз тримаю, воно блікує, тому я вже в руку взяла і тримаю, тому що, ой, зараз я тут трошки примостирюсь. О, отак, так. Декілька років мене цей сюжет не відпускав. Він достатньо давно висів у мене в моїх рукодільних забаганках. От. Дивилась, він такий не дешевий, скажімо, цей набір, тому я не могла собі його одразу взяти, купити. От. Інколи жаба мені казала, що е, якось не цей. Ну, але от цього разу я вирішила, на виставці не буду собі нічого купувати. Купила, я вам показувала тільки один магнітний тримач і все. А куплю на згадку про цю виставку, що була проведена навесні. Куплю собі набірчик оцей Мережкін будиночок. Починати я його зараз не буду, тому що будиночки вишиваються на бажання. В випадку стану в нашій країні війни бажання може спрацювати, ну, трошки не так, як хочеться, тому я поки що не буду його починати, а почну після перемоги. Після перемоги це буде перша робота, яку я розпочну, тому що мені дуже подобаються пейзажі, будиночки, ви знаєте про це, особливо Мережкини. От, і я з задоволенням його буду вишивати. Це, виходить, у нас артикул К сто сімдесят.
Я не пам'ятаю, як він в перекладі називається. Там є таке названня Стерлінг, щось таке там. Ой, не знаю, чому він так називається. Мені подобається, що тут, тут, бачите, тут ця дорога, будинок такий. Оці квіти мені подобаються. Він, вони такі самі, як і у японського, японський садок, да, від Dimensions я вишивала. І такі схожі і в мережкиному тому будиночку на узбережжі. От. Гарний, класний. Лежить він у мене тепер, я знаю, що він у мене є. І мені, мене це тішить, скажімо так. Там у нас, виходить, я його ще не розпаковувала. У нас п'ять, п'ять органайзерів з ниточками і класний. Всі ниточки гарні. Блакитна основа шістнадцятого каунту, все як я люблю. От, так що буду вишивати. Аїда шістнадцять. Да, розмір роботи тридцять на сорок чотири з половиною. Мій улюблений розмір. Ну, я скажу, що у мережки от такі пейзажі, ну, взагалі пейзажі, там будиночки, у них легко вишиваються. От квіти у них заморочені, тому що вже не від одної дівчини я чую, що квіти, дійсно, там така мішаніна кольорів, і вони так нелегко вишиваються. І я теж взяла ж то, якщо ви пам'ятаєте, ехінацею від мережки, таку зробила собі похідний варіант, але вона теж така заморочлива, і там, ну, в общем, він у мене вже не похідний, він у мене вже домашній зробився. Я його трошки там теж колупала, трошки просунула, потім склала і поклала, не знаю, коли до нього вернуся, але дійсно у мережки квіти такі трошки заморочливі. Не знаю чому, можливо, у них різні дизайнери роблять, одна, один робить квіти, інший пейзажі, не знаю, не можу пояснити, чому так, тому що, в принципі, у кожного дизайнера свій почерк, свій стиль, і робити по-різному, я не знаю, як так можна. Тому не знаю, чому так. Але от саме пейзажі я люблю мережкини, і ну, вони легко йдуть. Так. І вишила я колись давно-давно ще, я не знаю, років дев'ять тому, коляду мережкину, ту першу, не на синьому, яка, а на блакитному, то теж вона дуже легко мені далася, там нічого такого важкого не було. Тому не знаю. Так що, от таке у мене надбання є. Дуже я тому тішуся. От. І все. В принципі, мені вже з рукодільного нічого не треба. Значить, була у нас зустріч рукодільниць, яку я проводжу кожного місяця, раз на місяць, кожного <laughs> місяця в Києві, ви знаєте про це. І цього разу дівчата вирішили зробити сюрпризник.
підготувати невеличкі подаруночки там до тисячі гривень і обмінятися, ну, ми зазвичай міняємося рандомним шляхом, ніхто не знає, для кого саме він готує подаруночок. І обов'язковою умовою була зробити щось своїми руками, вишити і зробити щось таке невеличке, але приємне своїми руками. От, і я теж взяла участь, спочатку не хотіла, а потім все ж таки думаю, треба себе якось, якось відволікти, якось теж хочеться іноді подарунків, я люблю подарунки. Але так трапилося, знаєте, напевно, ті люди, які їх люблять, вони їх і не отримують по життю, або отримують дуже мало. Тому приходиться самі собі щось, знаєте. <laughs> Хочеш квітів, купи собі сама, хочеш ще щось, теж купи собі сама і подаруй, називається. Це в мене так майже все життя і є. Інколи там хтось мене з дівчат балує подаруночками, мене це дуже тішить, я все пам'ятаю, хто що мені подарував, от, вишиваю з задоволенням. Так що. От, і цього разу теж думаю, ну, зроблю теж собі маленьке таке свято, маленький подаруночок, сюрприз. І випав мені ось такий їжачок від мережки. Це той випадок, коли довго-довго дивишся на якусь роботу, вона тобі подобається, але ти не купуєш той набір, тому що, ну, є такі, які, от, знаєте, дуже подобається, і сто відсотків вишиєш все. Є такі, які подобаються, але думаєш, ну, він нікуди не зникне, я завжди встигну його купити. Але ж ми знаємо, що коли ми обираємо наступний процес для вишивання, да, ми ж обираємо з того, що у нас є, а не з того, що ми там ще не купили. Тому ось такі є хочушки, які не на першому плані, але вони є. І фух, прям запихалася вже вам все це стільки розказувати. Але вони є, і вони так, знаєте, відсовуються, відсовуються, далі, далі, потім, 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 і по ітогу ніколи, виходить. Але цього разу він мене знайшов, цей їжачок. Дуже він мені подобається. І я дуже рада, що він мені випав в подаруночку. Це була перша складова подаруночка. Друга складова ось такий від сузір'я Єдинорога, ось такий янгол. Я вам зараз покажу, з чого складається. Це на виставці дівчата були поряд з моїм стендом. То я трошки позаглядала, але все одно не було у мене чомусь часу на цій саме виставці погуляти, подивитися. Може, і настрою не було, не знаю. Чомусь я цю виставку про... Ну, я майже не бачила. От в нашому ряду я бачила всіх дівчат, хто був. І то, так, щоб до них підійти і там роздивитися, знаєте, подивитися, то такого не сталося, на жаль. Я хотіла подивитися у Фрезелка оті всі новинки, як вони наживо виглядають, але теж, на жаль, чомусь не, Не зробила того. От. А по іншим рядам я взагалі так там пробіглася, там, там подивилася. Хотіла одну дівчинку знайти, але так її не знайшла. Два рази ходила, дивилася, але не знайшла. Чомусь, не знаю, не побачила. Коротше, і дівчата, єдиноріжки, я їх називаю, вони були поряд на стенді. І я так трошечки позаглядала, що у них є, але теж потім вже після виставки я подивилася відео і побачила, там були у них пряникові такі сердечка, що, ну, мені вони до вподоби. Якщо б я на них звернула увагу на виставці, то я б собі якесь сердечко взяла. Там у них є сердечки, знаєте, такі, треба, ну, як наче фрузелки робити, то я таких не хочу. А є у них два сердечка, яких без оцих фрузелків, такі там орнамент гарний, то їх би я придбала і вишила з задоволенням. Але, не знаю, вже наступного разу. Наступної <laughs> виставки, напевно, але поки що я не планую якихось покупок. Так, тут ниточки ось такі, бачите, тут є ниточки такі якісь цікаві, ось вони блискучі, я таких ниточок ще не бачила. Я не знаю, що це за ниточка така. Ну, це не крейнік. Крейнік вони більш такі м'якіші, це якісь цікаві ниточки. В общем, отак виглядає органайзер. Тут є нумерація ниточок, раптом чогось не вистачить, але я думаю, що в цьому випадку такого не буде, бо тут достатньо багато ниточок, але раптом щось не вистачить, то можна в своїх запасах віднайти потрібну, потрібний колір. Тут є у нас е, ниточка для бісеру, є такий ланцюжок, є трошки бісеру і голочки, бісерна і для муліне. Так, потім е, є листівочка, вільна, незламна, смілива. Я буду такою, якою ти мене створиш. Це точно. Така, бачите, можна комусь подарувати. Можна зробити цього янгола і комусь подарувати. І заготівля сама безпосередньо. Тут іде вона біла така акрилова, підставочка і одразу вирізаний фетр на зворотню сторону, оформлення зворотньої сторони. От. І тут теж, бачите, написано: «Привіт, я маленька і дуже тендітна основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишила на мені свої шалені хрестики, але пам'ятай, якщо зі мною погано обходитися, я зможу зламатися». Вони дійсно у них дуже крихкі. Ну, акрил він взагалі крихкий. Тому раджу всім, хто вишиває на акрилі, з ним треба обережно. Він може впасти, тріснути, він може в руках, якщо там десь сильно перетиснете, то він трісне. Так що обережно треба. І дівчата про це, бачите, попереджають таким гарним способом, що, в принципі, не пройдеш повз і обов'язково прочитаєш, що тут написано, бо цікаво. Потім іде схемка, і, в принципі, все.
Що тут є? Ключ тут іде у них на схемі, от з одного боку, так, і з другого боку. Схема. Зараз тут два варіанти, але я не зрозуміла, в чому різниця. Зараз один. Не знаю, два варіанти. Тут просто бекстіч, напевно, а тут ще щось. Ну, то я вже коли буду вишивати, то розберусь, бо тут два варіанти. Схема двостороння, виходить, з одного боку одне, з другого майже те ж саме. В чому різниця, я зараз не, не знаю. Так, ладно. Ось такий набірчик. Дуже приємний, дуже цікавий. У мене вже один набір, колись мені Наталка подарувала серце від них, від єдиноріжка. Теж мені воно дуже до вподоби, я обов'язково вишию, але не дійшли ще руки. Ну, до таких маленьких у мене треба, щоб дійшли руки, ноги і бажання. Ви знаєте, що я не дуже люблю такі маленькі роботи. От. Спочатку, коли я, ну, цей подарунок мені випав, я не думала, що, ну, не хотіла цього янгола вишивати. А потім, коли вже приїхала додому, думаю, треба, у мене є одне місце, є, куди його можна поставити. І я туди його вишию поставлю, але я ж кажу, не знаю, коли то буде. І тут ще оці накручені трояндочки зверху, це треба буде мені когось просити, щоб їх зробили, бо я їх не зроблю, не знаю. Оце дратує мене е, фрузилки і оці всякі штучки, такі, які треба крутити, не знаю. Це не моє, зовсім не моє, я не хочу тим займатися. Так, і ще одна складова, був ось такий наборчик Mill Hill. Такий теж янгол, щось по янголах пішла я. Хоча в житті я не вишиваю янголів, оце моя така, не знаю, чомусь. Чомусь. У мене янгол є від Dimensions зимовий тільки. Той, що давно знятий з виробництва, і все. І більше. А тепер, бачите, ще два додалося. Я теж на ці набори Mill Hill, саме, ну там їх серія цих ангел, янголів, я на них не дивилася, але ось мені цей попався, треба буде його вишити. Люблю я перфорований папір, я ніколи його не міняю, коли вишиваю Mill Hill, тому буду так, як є, так і вишию. Ось такий. А основна була, основний подаруночок — це ось таке серденько. Бачите, яка краса? Це Мирослава сама вишила, оформила.
Така підвісочка, дуже класна. Вона така, знаєте, прям тверда-тверда. Я не знаю, що вона туди напхала. <laughs> Але тверде-тверде таке. Прямо, ну, воно відчувається, що там все-таки, ну, синтепух чи, чи, чи щось таке, але дуже-дуже так хорошо, плотненько набила. Подивіться, яка краса. Оце найголовніший подарунок. Можна було тільки це покласти і все, більш нічого не треба. Він у мене теж там висить на самому видному, видному місці. Це найдорожче для мене, коли дівчата щось роблять своїми руками, дарують. Це просто най-най-най-най-найдорожче і найсмачніше таке, знаєте. Так, і ще я вам хотіла, знаєте, що показати? У мене був е, процес один дорожній такий. От, я його брала. <laughs> Він у мене дійсно був просто дорожній, тому що я тільки возила його за собою кругом і все. Я вишивати його не могла. Це від е, комода котик там один. Я купила той набірчик маленький ще минулої осінньої виставки. Розпочала, і от досі там, ну, може, хрестиків двадцять зроблено і все. Це з осені до весни, рахуйте, півроку, да, я його просто носила за собою. Йду помічника на курси веду. Там у мене є півтори години, я можу повишивати. В принципі, я б його могла вже закінчити. Але от є такі процеси, які не йдуть і все. Я не знаю чому. То у мене голка поламається, то у мене все падає, то у мене, ну, не йде, то я не можу голку заправити. Ну, коротше. І я вже психонула, і в мене ще є зустрічі рукодільні ж кожного місяця, там теж ми з дівчатами можемо повишивати. Деякі дівчата беруть з собою вишивку і на зустрічі вишивають. Я ж теж так хочу. Але оце ношу того кота і ніяк він у мене не йде. В общем, цього разу я вже його розібрала, заховала. Можливо, колись повернуся і дороблю, але зараз не той час, напевно, для того кота. Я не знаю чому. Дівчата кажуть, що вишивають комодівські роботи і нормально у них все гарно виходить, у мене щось не пішло. Може, то через те, що то кіт, не знаю. От, і я собі зробила новий процес. Походний він у мене буде. Саме сьогодні ми йдемо з помічником на курси, я буду його чекати і якраз його розпочну. Вчора у мене був такий настрій. Я закінчила одну роботу, я вам її поки що не покажу, тому що то моя розробка, і вона готується на конкурс е- дизайнерів. У нас зараз проходить марафон дизайнерів, от, і ми від кожного дизайнера буде, буде подана одна робота на голосування, і ви будете голосувати за них, і хто там переможе, той переможе. І я одну вже зробила і відшила. І вчора закінчила, сьогодні вже випрасувала його, випрала, випрасувала. І така краса, мені дуже подобається, що вийшло. Буде ще до пари. Я зараз чекаю, коли мені художниця відмалює ще пару до тієї роботи, тому що то було по ілюстрації нашого українського художника зроблено.
От, і, і вчора у мене був такий настрій, знаєте, там, коли закінчуєш якусь роботу, ниточки розкласти, поприбирати щось там. Після того процесу все порозкладати. Да? І я паралельно вишиваю, я вам показувала другу свою роботу, вже випущену там у віконце, де заглядає феєчка. От, теж її вчора трошки просунула. То вже наступного разу покажу вам, що у мене зараз по просуваннях, по роботах. Там небагато, тому що, знову ж таки, відволікалася на свою нову роботу. Тому зараз нема чого такого суттєвого показати. І вчора я підготувала процес. Зараз я вам покажу, який процес. А процес – це ось цей їжачок. <laughs> Так, бачите як? Не був він у мене на першому плані, але тим не менш я хочу його вишити. Там ще є осінній, ну тут, тут краєчок виглядає осіннього їжачка. Якщо я, не якщо, а коли я цього вишию, я обов'язково візьму собі ще осіннього зроблю, щоб була парочка їх. І підготувала. Я взяла собі ось такий конвертик. Ось тут я собі причепила два магнітика, голочку вже приготувала. Так, я вам просто покажу, як я підготувалася до цього процесу. В тому наборчику йде чотири органайзери, ой, три, вибачте, органайзери з ниточками, подивіться, які. Такі, знаєте, ну, мені подобаються природні кольори, немає таких от прям, оцей тільки помаранчевий і такий от червоний яскраві. Так, потім там у мене схемка лежить і ось так, це п'яльця Hello, двадцять четвертий діаметр, двадцять чотири сантиметри. Сама робота двадцять два, то якраз він повинен бути тут, і я не буду пересувати п'яльця. Ось так я зробила. Чомусь у мене немає ні одного чохолика на ось такі е, п'яльця. На нурги квадратні є, на всі які, на, на рами, на все є. Це у мене послання для моєї Наталки, яка шиє. А для ось таких Hello у мене їх чотири в роботі. Да? один, два, три, чотири. Крутиться отак постійно різних кольорів, але чомусь чохоликів для них немає. Не знайшла я нічого. Вчора рилася, робила переоблік чохоликів і нічого не знайшла. Так, тут у мене схема лежить, тут на про всяк випадок я взяла собі ось такий органайзер, може знадобитися, потім маркер. У мене, бачите, він вийшов під, під колір сумочки, і у мене є ось така, ну, щоправда, новорічна тканинка, але нічого. Тут у мене лежить нитковдягач, а тут у мене ножнички я з собою взяла ось такі. Ще треба покласти про всяк випадок олівець. Так, тому що якщо у мене є ось такий органайзер і він знадобиться, то мені олівчиком треба буде на схемі написати, під яким номером на органайзері у мене а, ця ниточка. Так.
Тому оце я з вами розмовляю і згадала про те, що треба покласти ще олівець. Так, ось так я підготувалася, і сьогодні я готова йти вже скоріше б на <laughs> курси з нашим помічником. Ось так, ось така краса в мене є. Я дуже люблю наші сумочки для процесів. Вони є різні, є конвертики, є, до речі, у суботу буду знімати відео вже продажу наборчиків і там аксесуари, і, і обов'язково покажу, які зараз є сумочки для процесів. Ось, вони всі і перуться дуже добре, якщо десь замаралася, в машинку на ручне прання, і взагалі без питань навіть не видно, що вона була в тій машинці. Фух, так, оце я вам сьогодні наговорила, так, показала, що хотіла. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, пишіть. Я завжди відповідаю. Або, ну, стараюся відповідати. Буває таке, що когось пропускаю, але згодом я бачу і все одно відповідаю. Так що так, бережіть себе, будь ласка. Перемога неодмінно за Україною. Обов'язково донатимо, допомагаємо собі, а не З С У донатами. Пам'ятайте про це, що це не, не ви робите послугу З С У, що їм донатите щось. А допомагайте собі тим самим. Тому хоча б тридцять гривень треба закинути. Зараз Стерненко робить збір там важливий, тому долучайтесь, будь ласка. Все, бережіть себе, натхнення вам творчого і не творчого. І скорішої нам всім перемоги. Па-па!